Мене звати Іван Діброва, я морпіх, розвідник, оборонець Маріуполя. Я пройшов тисячу вісім днів російського полону, і там я зрозумів головне. Найстрашніше – це не біль, найстрашніше – бути забутим. Я вижив і повернувся, але полон не закінчується на обміні. Тоді я вирішив, мовчати не можу, маю діяти. Так з'явився фонд «Дій за свободу» для тих, хто повернувся з полону і залишився наодинці зі своїми проблемами. Байдужість системи, відсутність підтримки, тяжке лікування, бюрократія і тиша замість допомоги. А ще є ті, хто досі в полоні, є матері, які роками чекають звістки. Ми команда, яка знає це пекло зсередини. Ми допомагаємо не словами, а діями. Військовополоненим, цивільним заручникам і родинам безвісті зниклих. Бо свобода – це не лише фізичне повернення. Свобода – це коли тебе не забули. Ми будемо боротися за кожного, доки останній не повернеться додому. Бо діяти – це жити.